двадцять відсотків дитячого населення опинилися під владою окупанта. Є діти, яких ув'язнювали, били струмом. Там бабуся ховала в кукурудзі дітей, бо постійно обшуки. Вже дійшло до того, що окупанти почали вибивати двері і змушували сидіти з російським прапором, а якщо вона не хотіла, її карали за це. сімдесят п'ять відсотків виявляють симптоми травми психіки. Часто батьки не розуміють взагалі, в якому стані знаходяться їх діти. Коли вони побачили український прапор і наш кордон, всі діти казали, що вони плакали. Я не буду дуже довго вас перевантажувати якимись моїми роздумами. Їх дуже багато. І організація Save Ukraine, яку я сьогодні очолюю, вона є досить потужною, рятуючи сім'ї, дітей. Ми вже більше ста тисяч вивезли з зон бойових дій. Маємо команди рятувальні. Це вся слава Господу. Це від нього. І близько двохсот працівників сьогодні, плюс волонтери. І є сім центрів для проживання сімей з дітьми і для дітей-сиріт. Більше ста тридцяти будинків ми збудували. Після... У нас ціла стратегія, як ми повертаємо, як ми відновлюємо життя і як ми інтегруємо в суспільство. Ці будинки в більшості стоять біля помісних церков, де церкви служать цим людям, цим сім'ям. І от буквально декілька днів тому одна з сімей з Бердянська. І мама розповідає, що вони самі з Донецька, потім в Одесу виїхали після дві тисячі чотирнадцятого року, потім повернулись, потім тікали в Бердянськ, а потім Бердянськ захопили, і вони сиділи а, і думали відсидітися, поки не повернуться території. Але вже дійшло до того, що окупанти почали вибивати двері в будинках, щоб тільки дізнатися, хто там живе, чи зареєстровані, чи ні. І чи ходять діти до школи, відвідують і вчаться по російській програмі. Тому що це для окупантів дуже важливо. Росіяни мають чіткі плани асиміляції населення, русифікації, і щоб, по суті, українців там не залишилося взагалі. Ну і не тільки там, а взагалі і тут, щоб ніде їх не залишилося. Це для них важливо, тому а, постійно намагаються нас знищити, але нічого не виходить. Я можу вам сипати цими історіями, тому що вони всі живуть в наших центрах. Один з цих центрів, отут буквально п'ять хвилин звідси, де більше ста людей живе, в основному це діти.
І вони розповідають жахливі історії, як, знаєте, от там бабуся ховала в кукурудзі дітей, бо постійно обшуки. Одна жінка каже, я навіть вже останній час одяг не збираю, а при оцій військові російські заходять і вже кажуть, а чого ви не позбирали одяг? Вони кажуть, так ви ж прийдете за п'ять днів і знову все порозкидаєте. А от. Діти розповідають жахливі речі, як вони, ну, як їх принижують, постійно обшукують. А, є діти, яких ув'язнювали, били струмом. І там хлопчик, якому паспорт видали, він його порвав. Свідоцтво, правда, про народження російського взірця. Потім ще одне видали, але руки вже не дали, але покарали. Знаєте, дівчинка одна у нас зараз ходить з прапором на плечах українським і говорить, що її змусили ходити туди в школу, це на окупованій території, і змушували сидіти з російським прапором, а якщо вона не хотіла, її карали за це. От. Одна дівчинка розповідала, що її подругу так покарали, викликали, десь її не було декілька годин, потім прийшла і ні з ким декілька днів взагалі не розмовляла, і ніхто не знає, що з нею сталося. Знову ж, історій дуже багато. Багато історій, я розумію, що це травма в покоління. Я згадую свого батька, який пішов до Господа пару років тому, і його основним питанням завжди було, чи гарно я поїв і чи я вдягнувся сьогодні достатньо. Це базові потреби. І, на жаль, він, як дитина війни, пройшовши через всі випробування, де через голод, голод, через вбивства, які він бачив на його очах, які відбувалися, він так і залишився на рівні задоволення базових потреб, і це для нього було основним. Сьогодні ми десь на тому ж рівні, більшість нашого населення. І сьогодні Вікторія говорила про добробут, про складові добробуту. По суті, добробут – це якість життя, це базові потреби дитини і наші потреби. Але я буду говорити більше про дітей. Основні базові потреби – це безпека, це добробут і це постійність. Три речі. От запам'ятайте ці три речі, вони в усьому світі. Безпека, добробут і постійність. От якщо ми не забезпечимо ці три речі, далі дитині з цим буде дуже важко жити. І ці травми будуть переслідувати її все їх життя. Як сьогодні забезпечити безпеку, добробут і постійність? Ну, давайте безпека. Да? Перше, зрозуміло, що якщо дитина відчуває себе в небезпеці, а це не тільки обстріли, багато дуже дітей бояться обстрілів, я дам вам статистику. Але це також, якщо в сім'ї неблагополуччя, якщо вона прокидається вранці і Розуміє, що батько чи мати може ні з того, ні з сього відлупцювати, або просто такі спалахи агресії у батьків є, незрозумілі для дитини взагалі. Дитина не відчуває себе в безпеці. Або вона приходить до школи, а там також можуть над нею знущатися. І це питання базове, це основне питання. І нам дуже потрібно в роботі з дітьми розуміти, чи можемо, чи ми забезпечуємо ми цій дитині безпеку. Чи може вона сховатися від обстрілів? Це стосується всіх дітей, зрозуміло, на Західній Україні простіше, а от на Сході, на півдні, де кожного дня і побагато цих вибухів, це велике питання. Діти отримують досить серйозні психологічні травми і П Т С Р, і серйозні психічні захворювання. Добробут. По суті, добробут – це якість життя. Якість життя дитини. Це доступ до певних матеріальних благ і духовних також. Чи нагодована дитина, і знову ж таки я говорив про безпеку, чи вона прокидається і впевнена в тому, що вона щось поїсть чи ні. Таких дітей у нас кількість зростає. З війною їх зросло і дуже багато дітей, які не впевнені, що вони зможуть поїсти. Це, до речі, і якість харчування. Це не тільки, що вона, знаєте, там сухарів поїсть зранку, а це також принаймні, щоб вона якісь вітаміни для себе отримала і могла розвиватися. Дуже часто діти з неблагополучних родин от, недорозвинуті фізично, тому що вони не отримали ніякого збалансованого харчування. Якщо ми сьогодні плануємо якісь програми допомоги дітям, ми маємо подбати про безпеку, про добробут. Це матеріальне і духовне забезпечення. Не тільки духовне, а і матеріальне. Я кажу це представникам церков, що це не тільки недільна школа в неділю. Це також і кожного дня, щоб дитина відчувала себе в безпеці, в добробуті і постійність. А тепер постійність. шістдесят відсотків наших дітей, українських дітей, були переміщені з початком війни. Тобто вони втрачали своїх друзів, однокласників, рідних, близьких, бабусь, дідусів, батьків і так далі. І вони кудись їхали, кудись бігли. шістдесят відсотків дитячого населення. Для багатьох дітей це була травма.
Багато дорослих не розуміють цього і кажуть, дитина звикла, ну якби пристосувалася. А чи вона дійсно пристосувалася до того? Чи вона подолала травму, чи вона пристосувалася до тієї травми, яку вона отримала з цим переміщенням? Ми можемо цього не відчути, не бачити. І є цікава статистика, яка опитала батьків, певну групу батьків. Батьки були опитані, і з них тільки один відсоток сказав, що а, у їх дітей підліткового віку є, є схильність і думки про самогубство. І в той же час опитали підлітків цих батьків, і виявилось, що їх вісім відсотків. Тобто у семи відсотків батьки навіть не підозрювали, що у дитини є ці схильності, є ці думки, і вони, звісно, що і не змогли б щось порадити, зарадити цьому і так далі. От є така невтішна статистика. Тобто це говорить, що, не, що досить часто батьки не розуміють взагалі, в якому стані знаходяться їх діти. Це знову ж питання ті, хто працюють з дітьми, хто має служіння для дітей, щоб розуміти, як можна працювати і що потрібно з цим робити. Знову ж таки, до постійності. Звісно, як ми вплинемо на переміщення дітей, бо це, звісно, не ми приймаємо ці рішення щодо там інших дітей. Але як ми можемо підтримати цю дитину, як ми можемо говорити про це, як ми можемо зарадити тим травмам, які є у дитини. Зараз я перейду до статистики. Три чверті українських дітей, знову ж таки, це різні джерела статистики, сімдесят п'ять відсотків виявляють симптоми травми психіки. Таку статистику проводить аналітична компанія Gradus Research. Страх смерті, втрата батьків, сестер, братів, зруйновані домівки, рідні міста, розлучення і так далі. Дуже, ну, це зрозуміло, да, скільки дітей вони сьогодні в очікуванні того, що будь-який час можуть трапитися обстріли. Ну, бояться цього, це зрозуміло, і це для нас також лячно, тому що хто його знає, навіть уламки сьогодні вбивають людей від тих ракет. Далі, найпоширенішим у дітей та підлітків в умовах війни та бойових дій є посттравматичний стресовий розлад. Він був виявлений у двадцяти шести відсотках підлітків та у десяти відсотках дітей. У підлітків характерними ознаками його є повторне переживання травми, яке відбувається у спогадах, що постійно повертаються, а також психічне заціпеніння чи збудженість.
Я буквально сьогодні розмовляв щодо однієї сім'ї. Ми допомагали цій сім'ї, вони були поранені в Чернігові ще на початку війни. І причому вони вийшли з під'їзду, якраз касетна бомба впала і поранила і батька, матір, і сина, сину шість років. А, і вони жили в нас з дружиною вдома десь декілька місяців. Зараз вони там в Чернігові. Там складні поранення, але їх врятували. І знаєте, оцей хлопчина, йому вже зараз вісім років, має ходити до школи, він не ходить до школи. Там онлайн навчання, але і то він не може нормально вчитися. Ну, просто не може в зв'язку з цією травмою. І з ним говориш, він постійно згадує це і говорить, навіщо ми тоді вийшли з під'їзду. Якби він і себе звинувачує, він і батьків звинувачує за це. І він не може нормально жити. От в нього збудженість, от він от просто на шарнірах весь. Але ти дивишся на той стан, там дуже серйозна психічна травма, оскільки з ним працюють, але коли ця травма може, ця рана може загоїтися, а от, і коли він вийде, і це з усією сім'єю така ситуація. Вони всі в цій травмі залишаються. Скільки років ще буде, ніхто не знає. Це як приклад. Окрім посттравматичного стресового розладу, під час дослідження було виявлено змішаний тривожний та депресивний розлад у двадцяти одного відсотка підлітків та у сімнадцяти відсотків дітей. Депресивний розлад у дванадцяти відсотків підлітків, реактивні депресії два і шість відсотка підлітків, тривожно-фобічні розлади у вісімнадцяти відсотків підлітків та у десяти відсотків дітей. Ну і так далі. Дуже багато. Ну, ще останнє. От під час опитування про причини стресу, що зазначили підлітки. Втрата зв'язку з родичами і навіть з домашніми тваринами. Страх втратити роботу а, або а, бути незатребуваним під час працевлаштування. Це більш вже старші. Складність вступу до вищих навчальних закладів, пов'язаний з ними вибір місця проживання, відчуття незадіяності в допомозі країни. Страх бути мобілізованим після досягнення повноліття, зокрема тому, що не можуть допомагати рідним. І так далі. От знову ж таки не хочу вас засмічувати статистикою, тому що її дуже багато, різні джерела досліджень. Але повертаюсь до того, з чого почав. Боже, яка моя роль у всьому цьому? Що я можу зробити? Чи в ресурсі я для того, щоб щось зробити? Які навички я маю отримати, щоб сьогодні здолати ті проблеми, які є у тих людей, кому я служу, і як я ефективно можу повертати їх до життя. Ми для себе в Save Ukraine вибрали стратегію Rescue – це врятувати, і ми сьогодні повертаємо дітей з окупованих територій, з Росії. Дяка Господу. І далі Restore – відновити їх життя, і вони живуть в центрах. І відбудувати це життя, і інтегрувати їх сьогодні і в громаду церковну, і в територіальну громаду. Це серйозний виклик для мільйонів людей. І я постійно задаю це питання: Боже, де я в цій всій історії, в цій всій трагедії? Що я можу зробити сьогодні? І я вірю, що з Божою допомогою ми можемо спробувати здолати цю гору і допомогти якомога більшій кількості дітей, сімей повернутися до нормального життя. Це непроста історія. У нас двадцять відсотків дитячого населення опинилося під владою окупанта. Уявіть собі, за десять років війни двадцять відсотків дітей, майже півтора мільйона, які живуть або на окупованій території, або в Росії. Скільки їх без батьків, ми, напевно, не знаємо. Але це десятки тисяч, які опинилися без батьків, які десь в російських сім'ях, по інтернатах, де-інде. Але це українські діти, які є заручниками цієї війни, і нам колись їх треба повернути. Серед тих двохсот дев'ятнадцяти дітей, яких ми змогли повернути, я розумію, що це така піщинка, але це двісті дев'ятнадцять доль дітей, які повернулися. І наостанок скажу, я завжди питаю цих дітей, які основ... знаєте, яка най... така найсильніша емоція за весь час перебування там в полоні і повернення, вони кажуть, найсильніша емоція, коли вони переходили кордон. Коли вони побачили український прапор і наш кордон, всі діти казали, що вони плакали, що це була сама сильна емоція, і вони опинилися на своїй землі, на своїй території. Але ще досить серйозний процес відновлення цих дітей. Але це вже інша історія. Я бажаю вам, щоб Господь вам давав сил, натхнення, професійності, мужності і підтримував вас кожного дня, щоб ви були в ресурсі, щоб ваші сім'ї були в ресурсі, щоб ви з цим ресурсом могли йти і інвестувати в життя інших людей, і щоб Господь вам цих людей давав, і ви кожного дня бачили плід того, що ви робите, як ці люди відновлюються, діти відновлюються, як змінюється їх життя. Люблю вас, обіймаю, хоч так не фізично, але духовно. І бажаю, щоб ми всі вистояли, вибороли наше право на свободу, нашу країну і були в ресурсі для того, щоб послужити мільйонам людей, які в результаті війни щось втратили. Дякую дуже.